Зараз тут руїни. Цей будинок, розповідає Анна Карпенко, її батьки придбали у 1986 році. Тут вони жили майже 40 років. 23 грудня 2023-го під час ракетної атаки на місто хата була зруйнована. Батько дівчини загинув. Йому було 70 років.
Він миттєво загинув, тобто всі ті 7 годин, допоки його витаскували, йому то вже було без різниці, він вже просто лежав мертвий. Воно тут горіло, в принципі, все місто бачило це зарево, його не тушили десь до першої години ночі. Він не тушився, бо треба було, як завжди, ми не знаємо, де у нас ці вентиля поперекривати, все інше. І все, і просто тут, як я знаю, як мені розповідали наші люди, які тут стояли біля магазину, ну, ніхто з них не постраждав, у них такі контузії були. Але вони одразу, як воно прилетіло, вони всі побіжали, тут і поліція приїхала патрульні, вони побіжали в хату, бо вони знали, що тут тато, вони надіялися, що вони його врятують. Але вони кричали, ну, він нічого не реагував, тільки от собака скавчала, і вони собаку витягнули.
До повномасштабного вторгнення вона жила і працювала за кордоном, розповідає Анна. Повернулась у Херсон доглядати за батьком. Коли місто почали обстрілювати російські військові, виїхала, але періодично поверталась додому.
Всі кажуть, що типу, у нас найбезпечніший район по всьому місту, але коли от у минулому лютому у нас оці два будинки, вони прилетіли в них, але ми були не тут, ми були в лікарні. Але нам просто пощастило, що у сусідки тут на третьому чи на четвертому поверсі прилетіло, був старий снаряд, він не розірвався на її квартирі. От, а в цей раз вже не повезло. Ну, принаймні, ну, татові ще є, ну, якби, <laughs> да, йому не повезло, що він загинув, але він хоча б швидко, він не мучився, не страждав і все. І мені там, знаєте, я коли там відео роблю якісь там, і мені то пише, там щось кажуть, ну, ви ж там живі. Я говорю, ну, я жива, я говорю, але як я жива? Я говорю, морально я вбита. Я говорю, мені треба з оцим всім, ну, далі жити, треба це якось робити, щось з цим робити.
Будинок Анни не підлягає відновленню. Дівчина подала заяву на виплату компенсації за втрачене житло.
Я подала, але мені сказали, що тільки після того десь через півроку, як я вступлю в право власності, тоді можна буде щось з цим її відновленням. Допоки у нас будуть активні бойові дії, грошей на матеріали для будівництва, або щось, ну просто щоб ти сам уже тоді відбудовував. Ну тобі ніхто їх зараз не виділить, бо я, от, наприклад, я сьогодні сама була у ЦНАПі. Мені сказали, що допоки у нас зона активних бойових дій, ніхто нічого, ну, робити не буде, не будуть приїжджати комісії.
Зараз Анна у Херсоні. До батьківського будинку приходить щодня.
Приходиш сюди і просто буває щось знайдеш, якісь, ну, по суті, для людей, ну, думаю, ну, що, ну, то фігня, знаєте, там якісь домашні тапочки, якісь його окуляри, в яких він дивився телевізор. Але ти знаходиш, і для тебе це цінно, ти його забираєш з собою. Наприклад, наші сучасні фото всі загоріли, бо вони були у нього в кімнаті, нічого не вижило. Але є старі фото їхньої молодості, батьків, коли я ще навіть не знала, і дитинство, все. Я їх повитягувала. Я їх повитягувала, і оце от ходиш сюди кожен день, щось витягуєш, щось дотягуєш, щось перетягуєш.
Собаку і двох кішок, які вціліли під час обстрілу, Анна перевезла до Львова, де тимчасово проживає.
Коли її забрали, вона у сусідів була, коли я приїхала, вона рвалась сюди, і скільки ми тут були, вона рвалась сюди на цей будинок, і вона не розуміє, куди дівся тато. Вона, от йде чоловік, дуже схожий на нього, та, такий же, у такому ж візуально, по роках, все, вона до нього біжить. Вона думає, що це він. Тобто вона досі не розуміє, що він загинув.
Коли у Херсоні стане безпечно, на цьому місці вона планує побудувати новий будинок, розповіла Анна Карпенко. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Юрій Лотошинський. Суспільне новини, Херсон.